А все-таки давай поговоримо про батька. Ти не намагалась його знайти?
І я шукала. Я з ним спробувала сконтактувати, але була відповідь про те, що просто у нього немає доньки.
А тобі не вистачає тата, да?
Насправді, мені якби все одно. А тоді це був 9-8 клас, період, коли підлітковий вік і дитині потрібно усвідомити, хто твої батьки, і я шукала цього.
У нього була інша сім'я і там донька.
Вона трошки старша за мене, то 23-24.
А, то все-таки.
Мама була коханкою.
А.
То виходить, що він не кидав її, а він залишився своїй родині.
І зараз ще є двоє дітей від нового шлюбу.
Ви знайомі?
З молодшим мені, зі старшою так. Я перша написала, я перша їй сказала, хто я, що я, і спланувала зустріч.
Вона знала про тебе?
Ні, про мене взагалі ніхто не знав. Я була таким сюрпризом для всіх. Ми далі хотіли запланувати якраз зустріч знову, але вона мені написала просто за те, що вибач, мої батьки, тобто як і мама, так і тато, забороняють з тобою взагалі спілкуватися.
Краще б вже мама сказала доньці, що вже тато помер, ніж зараз донька шукає зустрічі з цією мерзотою, яка не хоче з нею зустрічатися.
Насправді Оксана правильно зробила, що розповіла доньці правду про батька. Адже з такою ситуацією дівчина легше може впоратися, аніж з інформацією, що батько помер, а потім ще й з'ясується, що мама бреше. Від початку кажучи правду, Оксана має можливість спілкуватись з донькою чесно, а це набагато корисніше, ніж вигадана історія. По-перше, дівчина знає досить багато про свого батька, і з цією інформацією вона може працювати з психотерапевтом. А по-друге, мама в її очах залишається важливою, авторитетною фігурою, адже має чесні стосунки з донькою.
А хто батько твоїх сестричок?
Я так і не розумію, він живе зараз з вами, не живе?
Ну, от почали вони жити, коли мені було 11, а закінчили своє співмешкання тут, <laughs> коли мені було вже 14.
А як відчим ставився до мами?
Він, можна сказати, майже не допомагав. Він їй не ставив ні в яке місце взагалі. Ще й при тому всьому, коли вона народила, чомусь взагалі відійшов від якогось поняття, що він батько. І ми, коли от навіть вже їхали в машині з малими, мама ззаді з цими двома, з люлічками, і він починає курити сигарету, навіть не відкриваючи вікно. Був алкоголіком, по-друге, він нічого не робив, тільки брав гроші, тобто як Альфонс, такі відчуття, що вона постаріла років на 10. Він, напевно, її так виматував цим всім. Мама його вигнала.
А як він до тебе відносився?
Ми з ним взагалі ніяк не зійшлись. Все йому треба було робити, як принеси, оце подай.
Обслуговуючий персонал.
Обслуговуючий персонал. Може.
Я не розумію, як Оксана обирає чоловіків. У неї є якийсь список, і вона така: ось цей.